Всім привіт, друзі! З вами знову я, ЮСТ. І сьогодні я граю з от таким моїм підписничком. Дивіться, до речі, я вам ще хотів сказати, можливо, в кінці відео покажу, можливо, ні. Я купив собі новий клас. Бачите? Це в мене арбалет, і ще в мене є одна штучка така. Одна така штучка в мене є. Я купив цей клас. Я назбирав на нього дуже довго. Я можу ще сказати, який в мене є клас. У мене є клас лікаря, і ще в мене є клас. Який в мене є клас? Я забув. У мене є клас того лікаря і защитника бази. Вот, тільки що вас згадав. Стоп, де дівся той? А, о, дивіться. До речі, я можу. Це пушка. Це пушка. Пушка. Кожен знає кого. Так, дивіться, знаєте, що який лайфхак? Якщо у вас є той і от такі от штуки, ви можете безкінечно так от оп, оп, оп. Так можна безкінечно фармити їжу і кульки. Правда, кульки я не дуже люблю. Не, ну, безполезні. Тільки ту заважають. Ну, типу, до. Ну, заважають тільки. О, відійди, підписничок. Просто розумієте, підписничок зайшов, а я, ну, не виганяв його, не банив, а просто, ну, з ним зайшов в катку. Ну, коротше, так. Сідаємо на ці і поїхали. Уї! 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 А чого у підписника такі нереальні сани? Тут по карті валяється купа заліза. Опа. Зараз позабираю і вертаюся. Так. Це, напевно, якісь адмінські сани. Уи, уи. Так, вертаємося. Опа, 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 опа. Опа. Все, злазим. Так. Так, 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 так. О, мені якраз місця не хватало. Так, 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 так. Так. Беремо сюди, сюди. І поїхали. Уї. Уї. А давайте перевіримо один лайфхак. Якщо їхати, їхати на санях і оп, спригнути, то ви полетите далі. Від санів далеко. Якби тут не було б дерева. It's raining tacos. Бачите, як далеко? Де сани? А от сани. Ну, не прям так далеко, чекайте, там ті діаманти падають. Вертаємося. Зараз просто на швидкості світла вертаємося. Так, газу, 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 газу. Все. Запаси тортів є. Все є. Так, тепер випалюємо, ну, не випалюємо, а оце все скидаємо. Так. Наступний level, наступний level.
Шкода, що я не можу ще наступний level. Якби був ще наступний level, то тоді я був просто найкращою людиною в світі. Але поки можна скрафтити оце. Чому би і ні? Чому би і ні? Так, треба глянути, звідки вона виходить, ця, ну, діжка. От звідси, значить. А, я вже поставив. Ну, не дуже, але нічого. Коротше, хай вона вже отут стоїть. Так. Той. Що я ще можу тут скрафтити? Так, ой-ой-ой, там олень, злий, олень злий. Чому ти злий? Оленю, оленю! Я застряг, я застряг. І олень то, а олень мене вдарити не може, ха-ха-ха. Імба, я. Іди звідси, бо зараз вогонем, вогонь. Шкода, що я не можу нічого зробити. Йой. Чи він такий злий? Оце якась АФК, а це АФК база. Підписничок собі там спокійно тікає собі і все, а я тут мушу. Підписники, іди звідси краще. Опа. Чуєш, що тобі, що ти там сидиш? Так, це сани. Відкриватиму цю скриньку. Так, відкриваємо, відкриваємо. Що випаде? Кунаї. Чекайте, зараз приближу. Оп, приближив. Так, і частинка оцього от самоцвіта. Оп. О, що це таке? Чи там ще один клас появився за 10 тисяч? Що ця штука робить? Так, давайте якось, не знаю, якось її активую. До речі, там появився клас за 10 тисяч діамантів. Ні, за тисячу, пробачте. Пробачте, будь ласка, за тисячу. Я не розумію, як взагалі на це можна назбирати. На 190 кунаїв. Імба! Чекайте, ще. Ще кунаї. Так. Так, алло, можна взяти? Тактичний дробовик випав підписничку. Віддай підписнику це мені. Ще одну ту треба. Кристал. Так. Де би його я би міг знайти? Давайте спалимо це дерево. Оп. А воно не горить. Круте, потужне дерево. Хм. Так, а давайте тепер той. Що це таке? Що це? Що це? Що це? Так, тепер давайте заліземо сюди. Так.
Тепер сюди. Чик, чик. І просто прямо, просто прямо. Тут ми беремо кунаї і женемо той, як воно називається? Рятувати дитинку. Ой-ой-ой-ой, не потрібно. Все, я здохлий. Я дохлий. Тут нереально вижити. Включаю перше. Здохне, здохне. Все, я вижив. Де вони? А де вовки? Опа, ви десь тут, ви десь там. А як мені тут звідси вилізти? Підписник, будь ласка, прокачай той. Оп, опа. Попробую кунаями зараз зламати. Що, якщо я доки підписник не прокачає той, я не зможу звідси вийти. Ну, ніяк просто. Хоча, ні. А це що таке у нас? Please, please, please. We have storing. Підписник, прокачай, будь ласка, швидше. Ну, шкода, що він мене не чує, так би я би йому сказав. Давайте майже, майже. Так, опа. Оп. Чик. Ні, не вийде. Не вийде. Звідси виходу нема. Опа! Ні, ніяк. Ніяк. Я ще боявся, що мене тут вб'ють, та я самостійно зараз тут помру. Підписник, швидше розпали вогонь, будь ласка, якщо ти мене якось можеш почути, давай. Ще, ну, тут. Опа, майже, ну майже. Підписник там розпалює якось там вогонь. Опа. А це що? Що це за короткий запис? Я тут нічого не зможу зробити, бо тому що я, самі знаєте де. Я так зрозумів, підписник не планує. Ну. Ну, типу, прокачувати вогонь. Ну, я так зрозумів, що не планує. Так, дивимося. Це якийсь дід. Значить, цей дід, є такий клас діда цього, він коштує аж 1000 діамантів. Його можуть купити або люди, які дуже часто заходять в цю гру, або донатори. Я не розумію, як я сюди звідси виліз, але якось виліз. Ідемо. Це мені не потрібно, я пам'ятаю, в минулому відео його було мільярд. Опа! Чик, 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 чик. Чей, Вовчик, ти не на того.
Йой-йой, а той олень вже на того. Олень вже на того. Захищайте мене, захищайте пушки. Пушки, що ви безполезні? Пішов звідси. Хоба. Пішов звідси, щоб я тебе не бачив. Бачите, злякався мене. Так, оці пушки тут стоять, певно, захищають. Ой, я підписник. Прокачав нам не верстак, а вогонь. Топчик. Так, біжимо далі. Біжимо, біжимо. Так, а де мені би знайти? Я взагалі не в ту сторону пішов. Я ж і голодний, капець. Їмо. Все з'їв. О, на нас культисти чи нападуть, чи то олень буде злий, не знаю. Так. Що ти у нас, вовчики? Дин-дин-дин-дин-дин. Опа, опа, опа. Мінус. Мінус. Опа, підписник прийшов. То, я оцього попробую затащити. Тихо, тихо, це мінус. Так, підписник бере ключ, а я поки піду в того вовчика, бо він якийсь нечемний. Опа. Опа. Оп. Що, хотів до мене піти? Не можеш. Правильно, знаєш чому? Бо тому що ти ніхто порівняно зі мною. Опа, опа. Так, я не буду вже той скриню відкривати. Пам'ятаю, я раз грав так, що я проживав 99 днів. Але я їх проживав, знаєте, що, як? Я їх проживав під час того, коли в мене навіть не було хорошого мішка. Я думаю, це позор. Опа! Опа! До побачення. Так, тепер можна бігти на базу. Так. Тож, я планую якось на івенті провірити ті лайфхаки в 99 ночей. Так, планую це провірити. Оп, опа. Куди я летів на Гаїті? Куди я летів на Гаїті? Він зачепився об це дерево. Що ті пушки роблять взагалі? Безполезні. Їх ні зарядити не можна, нічого з ними не зробиш. Безполезно. Ну, я думаю, що я не просто не вмію цим користуватися. Опа. Опа. Опа, наступний level. І діжка тільки що впала, вроде бы.
Підписник забрав дитину, чи її тут не показується, чи він її що не виставив? Дивно. Дивно, дивно, дивно. Так, от тепер можна йти. Так, от підписник щось, де дитина та? Напевно, підписник її загубив по дорозі сюди. У мене, до речі, таке бувало. Так, йдемо тепер сюди. Чом би й не піти? Шкода, що тут не можна літати. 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 Так, вертаємося, вертаємося. Газу, газу, газу. Прыжок. Все. Так, культистики, добрий день. Вон їм, коротше, оце от Петя. А оце Геннадій. Петя і Геннадій, що ви тут робите? Я відео знімаю, що ви, а ви тут валяєтесь. Так, Петя і Геннадій. Щось тут роблять. Невідомо що, ну але яка різниця на них. Опа, опа. Все спалило Петю і Геннадія. Так, тепер можна лутати діаманти. Йой-йой. У мене таке весь час буває, що діамант падає туди, там, де нереально дістати. У вас теж таке? Якщо так, то поставте лайк. Ех, капець, ну то в мене постійно таке. Так, тепер забираємо ці два діаманти. Де ще я діамант бачив? Опа, халява, два діаманта. Оп. Так, 49, хоча б би ще трошки би. Опа, вони де ще десь падають. Так, мені би вилізти на той сам верх. Опа, опа. Хо, то там три діаманта. Кріки чотири, ти що? Дай мені їх. Дай мені. Алло, нечесно. Ну, то просто завжди так. Завжди просто. Тут таке завжди. Так. Що я тут роблю? Як я впав взагалі? Супер, просто. А що я роблю? Мене пушка задавила. Я можу встати назад, чи я літати навчився? Давай, взлітаємо, ЮСТ. Взлітаємо. Взлітаємо. Не взлітай. Так, взлітай, взлітаємо. Діаманти зараз залутаємо. Опа, залутав діаманти. Тепер взлітаємо в сам верх. А як я так літаю, у мене питаннячко. Що це не я сам літаю, а з підписником.
Я падаю, ні-ні-ні, взлітаємо, взлітаємо. Мені цікаво, цікаво, що станеться, коли оця вся, ну, лавина діамантів стихне. От. Що от тоді буде? Так я і думаю, я просто упаду. Хто б міг подумати, що я буду далі літати, але то капець, я літав. Це було класно. Так, тепер що я той? О, санки, санки, санки. Санки, беремо санки. Розворот. І поїхали. Мені тепер навіть олень з такими санками, мені навіть олень не страшний. Бо тому що от я собі, от бачите, я навіть не бачив, а я вже до кінця карти заїхав. Так само буде і з максимальним левелом. Яка в нас дитина там? Я десь тут вроді би дитину бачив, чи ні? Так, газ, газ, газ. Алло, а чо ти? Ну, газ. Опа, оце от було добре. Рясенько. Так, хоп. Стоять. Стоять. Вертаємося. Стоп. Знаєте, як годинник так робить? Я завжди, до речі, люблю слухати, як він так робить. Спасіть, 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 спасіть. Все, я спас себе. Давайте подивимося, де є той культистів. Де є культистова та штука. Штучка. Штучка. Не знаю, де ця штучка є. Ну, десь є, коротше. А можна знову взлетіти, мені дуже подобається літати. Так. Так. Так, тут вже шостий день. Так. Давайте тепер йдемо далі. Знаєте що, я вже граю в цю гру десь 20 хвилин. Я тільки шостий день. У мене навіть, знаєте що? У мене такого навіть на простому тому. Навіть на тому, на простому, типа без того. Як він називається? Без з. Підписник помер, що зараз відродиться. У мене такого ще навіть не було, щоб я аж 20 хвилин і той. У мене такого ще ніколи не було. У мене навіть таке от на тому, не на івенті не було. Ей, відстаньте, алло. Алло? Не поняв. Але я зато знайшов культистів. Де я? А ні, то не то. Круто. Вообще, круто, прям круто. Ну нічого, я зараз маю відродитись. Зараз, коли відродиш, ну, вас покличу.
Так, давайте тоді я, напевно, до речі, я тільки що от був відродився. У мене 57 діамантів. Давайте підемо. Давайте оце зробимо. Оп! Я от люблю отак от робити і вилізати. Це класно прям. Отак от береш і вилізаєш. Дивіться, рубиш дерево і вилізаєш на нього. Дивіться. Опа! І вилізаєш на нього. Ну, це класно, коротше. Можна отак от собі ти йдеш, в тебе на проході дерево і вже нема дерева. Опа, дерево є. Дерева нема. Підписничок, напевно, забув отут дитину. Я знайшов ту дитину, яку не забув підписник. Вона лежала біля тої дитини, ну там біля печери дитини. Так, зараз поїм, бо того, що мало їжі. Зараз я поїв і швидше почав бігати. Хова, хова. І з телепортом можна телепортнутись кудись? Ні. Знаєте чому? Бо немає іншого телепорта. Тому. Так. Що 6%? Окрім мене тут хтось розпалював взагалі вогонь? Напевно, що ні. Так, мені треба. Алло, мене не забирається. Що це таке, пушка, віддай? Зараз попробую від першого. Від першого лиця пушка, типа, наведена. Давай, отут треба за край взяти якось. Давай. Давай. Що це таке? Алло, що за лаг? Блін, у мене 5%. Зараз має з секунди на секунду вилетіти. Ну, воля, волют. Я говорю, оп. Де вона? Бо. Store. І store, store, давай. Давай. Ова. Так, чик, допалив. Чик, допалив. Так, 65. Ну, непогано. Тепер можна віддалити камеру від третього іншого лиця, коротше, грати. Я не знаю, як там лиця взагалі. Я знаю, що це перше лице. І знаю, що. Блін, не то лице. Дивіться, бачите, зараз 20:40. Це, до речі, не, ну, для деяких це є пізно, але для мене це нормально. Так, тепер що я можу вам сказати? Ну, що ми добули в цьому відео? Ми добули такий от верстак. Івент добігає кінцю. На цьому івенті ми здобули рівно 20 діамантів. У нас восьмий день, отаку от штуку, ну, це все. І такий от лайфхак з тортами я вам показав. Цьому я, напевно, тоді буду завершувати.
Ну, мені особисто цей івент сподобався. Хочете блюдо? Ну тоді дивіться ще мої відео. Тоді я, напевно, буду реально зі всіма вами прощатись. Дякую тим, хто додивився до цього моменту. Ставте лайк ті, хто додивився до цього моменту. І тоді я реально буду, напевно, завершувати. Всім па-па!